Характеристики бінокля. Змінне збільшення від 10 до 30 разів. Оптична схема на призмах Порро. Матеріал оптичного скла BK7. Діаметр об'єктиву 60 мм. Одношарове просвітлююче покриття Lens Coated. Діаметр вихідної зіниці від 6 до 2 мм, винос 10 мм. Ширина поля зору на відстані 1000 метрів від 78 до 35 метрів. Мінімальна дистанція фокусування 10 метрів. Великий фокусувальний барабан. Діоптрійна корекція правого окуляра плюс-мінус 5 діоптрій. Міцний корпус, прогумоване покриття. Діапазон експлуатаційних температур від мінус 20 до плюс 40 градусів Цельсію. Регулювання міжзіничної відстані від 59 до 77 мм. Кріплення на штатив 1/4 дюйма, вага 1,3 кг. Виробник Konus Optical і Sport Systems. Особливості бінокля. Класична оптична схема на обертаючих призмах Порро за рахунок рознесеної стереобази створює кращі умови для візуальної оцінки відстані. Важільний механізм зміни кратності знаходиться на правому окулярі. Зручний упор для пальця дозволяє маніпулювати параметрами в процесі спостережень. Величина вихідної зіниці від 6 до 2 мм дозволяє не напружувати зір при яскравому денному освітленні. Великий фокусувальний барабан з плавним ходом дозволяє наводити різкість одним пальцем. На великому збільшенні спостереження з рук може бути ускладнене, тому рекомендовано використання штатива, різьбове кріплення 1/4 дюйма для L-адаптера є на корпусі. Корпус вважається бризкозахищеним. Використання під інтенсивними опадами не рекомендовано. Бінокль konus 10-30x60 – це флагманська модель лінійки newzoom, призначена для спостережень з дальніх дистанцій. По силі прилад потрапляє в розряд астрономічної оптики. Проводити спостереження на максимумі можливостей рекомендовано з стаціонарного стану, є роз'єм 1/4 дюйма, таким чином вдасться повністю виключити ефект тремтіння через тремору рук. Світлосильна апертура 60 мм. Створює хороші умови для спостережень навіть при слабкому сутінковому освітленні. Діапазон оптичного збільшення від 10 до 30 крат. Дозволить швидко знаходити потрібний об'єкт на будь-якому віддаленні. Великий фокусувальний барабан дає можливість в лічені миті навести різкість.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Комплект поставки. Бінокль konus newzoom 10-30x60. М'яка нейлонова сумка. Кришки на об'єктиви та окуляри. Серветка для чищення оптики. Інструкція по експлуатації. Гарантійний талон від виробника.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до 15 години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, 9. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».